В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо роздуми над псалмами. І сьогодні на черзі сто другий псалом. Починається він зі слів «Благослови душе моє Господа». І псалом і закінчується також тими словами «Благослови душе моє Господа». Не благослови мене Господа. А Давид говорить до себе «Благослови душе моя Господа». У Святому Письмі багато разів сказано, щоб людина благословила Господа. Та Архангел Гавриїл у книзі Давида каже: «Благословіть Бога і прославляйте перед усіма живими за те, що Він зробив з вами». У святій літургії ми також часто чуємо. І у пісні «Достойно» тебе оспівуємо, тебе благословимо, тебе благодаримо. Оспівувати, то зрозуміло, що ми маємо робити, маєте співати. І тут є розрізнено. Благословимо і благодаримо. Благодарити – це також зрозуміло. Це є дякувати Богу за все те добре, що Він з нами зробив. Благодарити. Що ж таке є благословити? За що ми маємо благословити Бога? Благословити – це людина дякує не тільки за добре, але і за все погане. За добре і за погане. Дякує людина за те, що не є гірше. За те, що не є гірше. Дякує, будемо у службі Божій чути, священик молиться, за все явне і неявне, за те, що ми знаємо, що Господь з нами зробив, і те, що не знаємо, що з нами зробив. Дякувати також треба за те, що Господь не зробив. Бо Давид каже у цьому псалмі: Він не зробив з нами згідно з нашими гріхами, не віддав нас за нашими беззаконнями. Тобто ми повинні благословити Господа не лише за те, що Він зробив, але і за те, чого Він не зробив, не покарав нас. Якщо б Господь учинив з нами згідно наших гріхів, <laughs> ну, ми би всі загинули вже давно і були би вкинуті нагло у пекло. Тобто маємо дякувати за те, що Він не зробив. По справедливості нас ще не покарав. Найбільше благословення Бога є у наших хворобах і терпінні. Це є найбільше благословення, коли ми є хворі, але і коли ми терпимо, але ми все одно кажемо: благословений ти Боже наш. Я думаю, всі ви бачили картинку недільну, коли Ракета розвалила пів кварталу в Києві, і стоїть сім'я, тато, мама і три сини, взаді їхній розвалений будинок, і вони всі кажуть: благословенний Господь, що дав нам ще один день прожити. Диявол підкидає ситуації, підкидає людей, щоб ми осуджували, гнівались, нарікали. Ми повинні шукати нагоди, шукати у всьому, як би і коли сказати благословенний Бог наш. У всьому, на всякому кроці, на будь-якому кроці шукайте нагоди, аби благословити Господа. Бачимо вагітну маму, сказати благословенний Господь, що дає життя. Бачимо молоду пару з дітьми, благословенний Бог, що дає подружжя такі гарні. У всьому шукати нагоди, аби сказати благословенний Бог наш. Ми повинні дякувати і за те, що сонце світить, і за те, що дощ падає, та, що не є гірше, та, що град не падає і блискавки. Ми, ми повинні дякувати за їжу. Хтось може поїсти, витерти собі писок і піти, а хтось може сказати, що є у молитві після трапези: благословенний Бог наш, що живить нас ізі своїх дарів. Будь-яка молитва починається зі слів «Благословенний Бог наш, благословенний Бог наш». У мене є молитва на стіні, коли я стаю за комп'ютер працювати, є молитва «Благословенний ти, Господи, що створив небо і землю і всяку техніку». Щоб техніка не підвела, щоб техніка не спокусила. Після того Господь нахиляє вухо. Сьогодні дуже багато просять, та ви самі знаєте, читаючи карточки, це дев'яносто дев'ять відсотків є прохання. Один відсоток – це є подяка. І майже ніхто не благословляє Господа за добре і за зле. Ми чуємо в літургії, якщо ми хочемо бути благословенні, ми чуємо у заамвонній молитві: Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють. Амінь. Слава Ісусу Христу!